Сьогодні відбулось друге пленарне засідання позачергової 24-ї сесії Кременчуцької міської ради. Перш ніж розпочати розгляд питань порядку денного, депутати вислухали та підтримали запит від депутата Олександра Березянського щодо ремонту внутрішньоквартальних доріг на Молодіжному. А також з нагоди Міжнародного дня пам'яті про Чорнобильську катастрофу міський голова Віталій Малецький вручив подяку міського голови колишньому очільнику, а нині члену Кременчуцької міськрайонної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль» Валерію Більченку.
32 суток безвиїзно. Я не буду вам говорити, як нам тяжко було, але все-таки ми виконали свій обов'язок.
Дякуємо вам, вашій організації, всім активістам-чорнобильцям за те, що робите протягом цих років. Ви не дали забути Чорнобиль, не дали його замовчати і робите все для того, щоб підтримувати людей, справжніх героїв протягом цих років. Так тримати. Дякуємо вам.
Загалом представники депутатського корпусу розглянули та ухвалили 36 питань порядку денного, що стосуються різних аспектів життєдіяльності нашого міста. Депутати прийняли рішення нагородити почесним знаком за заслуги перед містом відомого кременчуцького краєзнавця та філософа Євгена Бергера.
Євген Дмитрович є знаним краєзнавцем, дуже багато зробив для популяризації Кременчука, його історії, для того, щоб молоді покоління знали, що таке Кременчук, яке це місто, як воно історично розвивалося і яке в нього майбутнє. Дякуємо вам щиро.
Я дуже вдячний нашій громадськості, засобам масової інформації, народним депутатам, представникам влади за високу нагороду моєї скромної діяльності.
Під час сесії нова керівниця Кременчуцької муніципальної енергосервісної компанії надала необхідну інформацію, що стосується роботи комунального підприємства. Під час розгляду питань порядку денного депутати внесли зміни до низки раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень, а також внесли зміни до ряду міських програм, прийнятих на попередніх сесіях міської ради. Також на пленарному засіданні розглянуто і підтримано низку рішень виконавчого комітету, в тому числі і з фінансових питань. Ухвалили рішення, що стосується землекористування міського майна, роботи комунальних підприємств, а також щодо підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.